Samsung Galaxy піймалися на шпигунстві. Корейські дослідники виявили у цих смартфонах програмні додатки, які дозволяють збирати інформацію про користувача без його відома. Тепер дані про телефонні дзвінки, sms-повідомлення і особисті нотатки можуть опинитися в чужих руках. Звичайна камера смартфона Samsung Galaxy S може передавати інформацію не лише про обличчя користувача, а й збирати дані з понад сорока інших додатків. Американський програміст Тревор Екхарт попереджає про ще одного шпигуна – програму Carrier I Q, встановлену на популярних апаратах Apple, Nokia та BlackBerry. Вона фіксує усі натиски клавіш гаджета. Apple вже пообіцяла, що прибере додаток, коли оновлюватиме програмне забезпечення наступного разу. А кому не подобається, що за ним стежать, може сам вимкнути цю функцію в телефоні. Корейські дослідники обурені таким втручанням в приватне життя, а от представники мобільної індустрії радять звикати до всевидячого ока, вміщеного в кожен гаджет. На їхню думку, програми-шпигуни можуть, наприклад, запобігти теракту. Це не перший шпигунський скандал за останній тиждень. Продовжує нести правду в люди й засновник WikiLeaks Джуліан Ассанж. Він опублікував документи, що викривають компанії-розробники шпигунських технологій. Основним замовником такої продукції, за його словами, є уряди країн і органи державної безпеки.